Доброго дня. Сьогодні йду в А Т Б. У мене, знаєте, така виникла дилема. Я купила на, ну, на вагу. Як на вагу, правильно сказати? Не на вагу, а взяла хліб, хліб. І, ну, що я його переважила, воно запечатано в пакеті. Ну, вага написана. А коли прийшла додому, чомусь, знаєте, якось так на взяла, ну, думаю, ну, щось тут ну, немає цієї ваги. То я хочу сьогодні перевірити просто, правда це чи неправда. Тому що ніколи ми не перевіряємо хліб, ніколи ми не перевіряємо там крупи. Я одне буває, що я коли купую, купую цукор ваговий, то я там кіло пишуть, загалом там є вісімсот, дев'ятсот, кіло пишуть, то я перевіряю. То якщо нема кілограма, я не беру. Це цукор. А хліб і крупу не перевіряю. То сьогодні подивимося, що у нас там буде. Взагалі я дуже рідко ходжу в цей магазин. І отак воно вийшло. Так вийшло, як кажуть. Ой, ну тут так прохолодно, гарно. Ну і подивимося, що, що до чого тут продається. Банани, апельсини, огірочки сорок сім. В маркеті дешевше, звичайно, там тридцять шість були. Тепличні, тридцять п'ять картопля, а ми брали в маркеті, така гарненька, по сорок. Капуста по дев'ять дев'яносто була, по чому тут? Давайте глянемо. Тут десять дев'яносто п'ять капуста молода, бачите? Тобто дорожче. Але от давайте зараз ми візьмемо, що ми зараз візьмемо? Давайте я візьму, скільки тут у нас вага? Кілограм. Сіль тринадцять п'ятдесят, гарна ціна. тринадцять п'ятдесят – це гарна ціна. Що ще взяти давайте? Давайте таке красиве. Давайте оцей цукор візьмемо сорок два, один кілограм написано, давайте візьмемо. Це просто так, щоб провірити, провірити вагу. Борошна не хочеться, тому я вам розкажу історію з борошном, що в нас зараз з Сашою було в магазині. <laughs> Розсипали все. Так, крупнозернові не хочу, а вівсяні дрібнозернові. Оце гарно, мені дуже, оце саме краще вівсянка, оця, давайте ми її візьмемо. От так, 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 так. От тут жіночка. Зараз ціна тридцять дев'ять гривень, була сорок шість, це хороша ціна. Ну, тут п'ятсот грамів. Я хочу просто чесно, знаєте, як кажуть, зважкувати всіх. І от зараз хліб подивимося. Ось тут ось є ваги на цукерки, ну можна перевірити. Ну, мені хочеться взяти, щоб був саме половинка, тому що, розумієте, що так можуть... Так, тут є вага у нас, ану.
Так, сімсот грамів. Ну, давайте візьмемо цей. Тут, якщо що, то я тоді покладу. І ось половиночка. Ось давайте. Ось цей хліб. Цей хліб двісті п'ятдесят. Ну, давайте зараз ми підійдемо. Дай Боже, щоб все було нормально, щоб все було неправда. Так, двісті п'ятдесят грамів кладу. двісті п'ятдесят вісім. Тобто на тару тут дано. Шикарно. Я думаю, що ще яка фірма. Так, сімсот. сімсот дванадцять. На тару дано. Цукор кілограм. чотири грами і коробка. Уже неправильно. Ну, плюс-мінус, ладно. п'ятсот грамів. п'ятсот чотири, бачите, тут плюс. А тут жадіни. Тут жадіни. Так, і сіль кілограм. дев'ятсот дев'яносто чотири, чотири грама теж. Бачите, ну це туди-сюди. Да, дурять. Тобто це все правильно. І хліб оцей, фірма, я не знаю, яка як називається вона. Тут все правильно. А ну зараз просто, я вже не пам'ятаю, яку я тоді фірму брала. Яка, але... Так, ну зараз підождіть. Ось давайте оцей мюнхенський візьмемо. Ох, мама любить мюнхенський. Давайте мюнхенський візьмемо. Скільки тут? Я, мабуть, тоді мюнхенський брала. Зараз, секундочку. триста, так? триста грамів. Давайте положимо. триста чотирнадцять. Тут все правильно. Бачите, слава Богу. Значить, по хлібу все нормально, по цьому цукру ненормально, плюс-мінус. Зараз я його поставлю. Візьмемо щось іще. Ну, там п'ятсот гарно. Ну, то продукція імпортна, тому я ж кажу, що там все щось цікаво. Оцей цукор. Ну, оцей ось. Це рафінат. п'ятсот грамів. Зараз я його попробую. п'ятсот двадцять два. Бачите, на коробку все чотенько. Все чотенько. Просто краще не придумаєш. Молодці. Сказати нічого, все як. Ну, то я ж кажу, що раз на раз не приходиться. Так все чотенько. Так, мабуть, ще я візьму одну сіль, бо це сіль гарна і ціна, і гарна вага. Тому беремо. Так, а ну давайте подивимося оці, оці дешеві вибори, що вони пишуть тут різні, вони саме роблять оці фасують. чотириста грамів. Давайте подивимося. І я вам скажу, що не соромтеся провіряти. Дивіться, триста дев'яносто, десять грамів не вистачає. Це на пластівцях. І плюс же ще тут, да, і плюс же ще упаковка. Тобто, якщо ви берете, що оце, вла-, ви, да, розумний вибір, перевіряйте вагу, тому що, ви бачите, десять грамів на цьому це багато. Це багато.
Так, зараз, зараз, хвилиночку я. Мені просто вже цікаво, знаєте, так, як кажуть, в азарт заходиш перевірити. А ну, власна випічка їхня, вона йде по вазі чи ні? А ну, зараз подивимося. Ось. Ні, тут нема ваги, тут сказано на кілограмі ви зважуєте, тут ваги немає. А ну, а круасан з вагою чи ні? Ось, бачите, розумний вибір, трішки вони дурять. А ну, що тут написано? Ой, тут є вага. Давайте ще раз розумний вибір провіримо.
Ну, по, по вісім вони.
двісті п'ятдесят грамів зараз.
Це саме. Є то тобі таке, та- таке, а є ото чотири штуки, ну одинадцять гривень ціна. І, і тих чотири.
двісті п'ятдесят, видите, тут дали дванадцять грамів, дали на плюс. Тут дали, тут нормально. Мабуть, те, що дешеве, накручують, я навіть не знаю. Так. Ходім. Ой, парень так ішов, що чуть мене не прибив. Знаєте, що я хочу сьогодні скуштувати? Оце морожене, що його реклама зараз така бешена йде, та реклама, де воно зараз, зараз я покажу. Я його поки що не бачу. Ну, та, що жіночка на шоколадному коні їде. Щось ні коня, ні жіночку не бачу. Зараз, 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 зараз. Повинно десь тут бути. Не Монако. Ні, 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 ні. Чи Монако? Ні, не Монако, ні, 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 ні. Ні. Повітряна тривога. Ні, тут немає, це не в цьому. А де ж ще морозиво є? Мабуть, тут з цієї сторони. Так, ці морожена я не ху. А немає, ти бачиш? А реклама висить, а морозива того нема. А от і що рекламують, що жінка на, на коні на такому шоколадному, знаєте? У вас там реклама висить.
Ой, боже мой, я не.
Як воно називається? Я забула, треба вийти, мабуть, подивитися. У вас реклама морозива тільки одна на бігборді тут. Але я тут його не бачу. <laughs> Ні, ну я, ну акційні, там написано, що акція. Ні, ні, я тут уже дивилась. А, да, магнат, магнат. Тільки воно повинно бути.
Вот, вот оно, малин.
Ні, отаке повинно бути, отаке. Ну, це, це більш велика порція.
Ну, магнат у нас є ще, ось дивіться, отакий. Ось о магнат. Ну, він зараз не в акції.
Монако. Ні, то Монако я те коштувала. А то я знаю, що... Ну, добре, дякую вам.
Може, то буде на вихідні акції, ви там дату Оце щось в акції.
Так, дивіться, ось... Ось дивіться, ну це, ман, це та фірма, тільки що воно, як, як, як будемо казати, як вагове. А тут таке напало. Дякую вам, я зараз подивлюсь. Так, що у нас тут? Сорбет смак манго і це смак малиновий чизкейк.
Це сорбет, це не, не морозиво, а це. Оце морозиво, дев'яносто дев'ять гривень. Давайте скуштуємо. сто сімдесят гривень коштувало. Ми на, на палочки, коли їхали додому, то купували оте, мо- ну, на палочки морозиво, як ото, як оце. Отаке, отаке, отаке. На заправці коштувало дев'яносто шість гривень. Тому